Майстри і викладачі Луцького центру професійно-технічної освіти щодня шиють десять-дванадцять плитоносок для військових. Створення суконь і костюмів відійшло на другий план. Різноманітну військову амуніцію шиють четвертий місяць, розказала старша майстриня виробничого навчання Олена Срібна.
За півдня ми мусили освоїти повністю нову модель, відшити зразок і вже потім працювати, запускати практично в серійне виробництво. Консультуємось з військовими, постійно вносимо якісь поправки. Починали з самого простого. На даний момент ми її вдосконалили, маємо отаку плитоноску. Це на бронежилети, є досить складною, тому що, як ви бачите, що дуже багато деталей, дуже багато кишень, ліпучка, резинка.
Щодня у навчально-практичному центрі працюють майже п'ятнадцять майстрів. Одна з них, Олена Панченко, розповідає, поєднують освітню і волонтерську роботу. Військові привозять речі на ремонт, також зараз шиють плащ-палатки, сумки для аптечок і пояси для розвідників.
Приносять нам зразки, по яких ми виконуємо дані вироби. Робляться викройки, вносяться зміни, якщо потрібно, і використовуючи тканину, таку вже, яка має бути військового його призначення, і зашиваємо.
З військовою амуніцією важче працювати, каже майстриня виробничого навчання Наталія Панасюк.
Це як кордура, це Оксфорд, це всі тканини для військових. Привозять нам їх волонтери, вони дуже цупкі, ці тканини, тому ми маємо зовсім інші технології застосовувати, ми їх маємо запрасовувати і тоді поверху одною строчкою строчити. Голки е, теж мають бути міцними.
Зі слів Олени Срібної, усе роблять на совість.
Шиючи свої речі, ми вкладаємо мало того, що душу, серце, ми ще вкладаємо свою щиру молитву. І просимо, щоб наші захисники поверталися швидше додому з перемогою. Ми їх тут чекаємо.
І стараємось все для них і швидше всі разом наближаємо перемогу.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.